Доброго дня, друзі! Мене звати Павло, і я радий вас вітати на каналі Сумський рибалка. Сьогодні я вийшов після роботи порибалити на річку Псел біля безіменного озера. За декілька днів перед цим я вже плавав по цим місцям, на човні шукав перспективні місця. Пробував ловити на мікроджиг, клювань не було. На це місце я звернув увагу, бо воно відрізняється від основного русла ріки. Це невеличкий затон, течії немає, відносно невелика глибина, зарослий водоростями і є віконця. Я побачив, що тут гуляла плоскірка і краснопірка, тож вирішив сьогодні порибалити на цьому місці. Взяв із собою дві поплавчанки. Ловитиму на одну на опаришів, а на другу наживлю горохову мастирку. Тільки кидаєш, відразу починає клювати. Вроде і веде у бік, але підсікти не можу. Мабуть, дрібнота бавиться. Оце непогано попалося, майже у долонь. Поки попадає тільки краснопірка. Плоскирка чомусь мовчить. Мабуть, там все ізграйка дрібноти. Іноді попадають екземпляри більш-менш. Радує кількість клювань. Не дає поплавцю стати, тільки кинув і починає поплавець витанцьовувати. Але далеко не всі клювання результативні. Якби були усі, то вловив би дуже-дуже багато. Другу вудку прийшлось скласти, щоб не заважала. Поки з однією возишся, на другій вже зіваєш і знімає насадку. Мастирка трохи відсіріла. Робив зранку і поклав до холодильника. І перед виходом на риболовлю не перевірив її стан. Клювання на неї є відразу, але її швидко збиває з гачка. Мастирка повинна бути більш щільна, ніж в мене зараз, тож ловитиму на опариша. Хочу ще спробувати половити з берега біля здибанки, під межею водоростей на течії. Може, підійде щось крупніше, але це іншим разом. Я все дитинство рибалив на річці у районі Тополі. Був на тих місцях минулого року. Річка дуже змінилася. Пропливали, коли сплавлялися на човнах з чистих прудів до Баранівки. Ловили щуку на спінінг. Раніше річку в районі Тополі чистили земснарядом, добували пісок, а наразі вона прийняла первісне русло. Трохи клювання затихло, щось рибу зігнало з місця. Пропливу по затону, подивлюся, може є ще подібні цьому віконця.
Красивий затон. Віконця та є, але або мілка, або віконце тільки на поверхні. А на рівні п'ятнадцяти сантиметрів зарослі водоростей. Тож повернувся на попереднє місце. Риба підійшла і почала знов клювати. На берегах багато відпочиваючих, також плавають на катамаранах, каяках. Набагато тихіше і спокійніше, ніж на Блакитних озерах. За час ловлі тільки один раз пронеслися мимо на гідроскутері. На озерах по поплавках проносяться кожних п'ять-десять хвилин, просто немає слів.
Схоже, що більшістю клює дрібна краснопірка, бо і веде, і топить, підсікаєш – нема. Вдале підсікання одне на п'ять-шість. Все однак краще, ніж би зовсім не клювала. Скучив я за такою риболовлею. Дуже азартно. На озерах останнім часом навіть краснопірка клювати не хоче чомусь. Дрібну краснопірку я не відпускаю. У мене собака, німецька вівчарка. Вона дуже полюбляє рибу. За риболовлі приходиш, крутиться під ногами, поки не даш їй рибки. Раз на три місяці даю їй протигельмінтне, тож за її здоров'я можу не піклуватися. Взяв я її, коли їй був рік, з притулку. Більшість звичок так і не вдалося виправити. Рибу їсть серцем, аж гай шумить. Зараз їй шість років. До сирої риби я її не привчав. Коли я її взяв, вона вже була привчена. Тож дрібноту є мені куди дівати. Пробував брати її з собою на риболовлю, порибалити, але не дає. Може стрибнути з розбігу у воду і плавати по поплавках. На місці не сидить. Може доставати інших рибалок. А собака та велика, тож цю ідею я просто залишив. Сидить вдома і чекає, поки я прийду з риболовлі. Сьогодні я вийшов на декілька годин, бачив безліч клювань, гарно відпочив і відвів душу. Ловив приблизно три десятки краснопірки. Є й така, що можна посмажити, решту почистить собака. На річці ще один плюс – не так багато комарів, як на Блакитних озерах, та й набагато тихіше. Добиратися до Безім'янки відомо мені десять хвилин пішки, тож, мабуть, треба сюди виходити частіше. Нижче по течії є ділянка з великою глибиною і очерет. Можна спробувати половити щуку на живця. В якості живця використовувати краснопірку. Восени на цих місцях я часто ловлю щуку на кружки, але це вже інша історія.